Швеція готується передати Україні артилерійські установки «Archer». Відомо, що установки «Archer» дозволять ЗСУ стріляти на відстань 30-40 км. Однак цю відстань можуть збільшити до 50 км. Згідно з інформацією військових аналітиків, Україна може отримати 12 одиниць установок. БМП «Bradley» поставлять разом із сотнями протитанкових ракет. Про це заявила кореспондент видання Voice of America у Пентагоні Карла Бебб. Крім того, раніше прес-секретар Пентагону Пет Райдер заявив, що Bradley – це не танк, але їхній вбивця, оскільки має на озброєнні керовані ракети TOW різних модифікацій. Ракети РФ не закінчаться ніколи, оскільки в них є своє виробництво. На ньому ведеться ремонт сотень боєприпасів, які перебувають у непридатному стані. Однак кількість боєголовок ракет дійсно обмежена, розповів військовий політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, за добу РФ може підготувати та застосувати у середньому 5-7 ракет. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на зустрічі з генсеком НАТО Столтенбергом виступила за постачання Україні німецьких танків «Леопард» та іншої важкої військової техніки. ЄС та НАТО підписали третю декларацію про співпрацю, а санкції проти Ірану та Білорусі планують розширити. Про це повідомила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час прес-конференції у Брюсселі. Причиною посилення санкцій, за її словами, є підтримка війни в Україні. ЄС продовжить робити все можливе для підтримки хоробрих людей в Україні. Ми продовжимо тиснути на Кремль стільки, скільки буде потрібно. Жорстким санкційним режимом, сказала вона. Генсек НАТО Єнс Столтенберг наголосив, що потрібно зміцнювати підтримку України, а також трансатлантичних зв'язків та партнерства. Новини світу. Серіал «Венздей» офіційно продовжено на другий сезон. Про це наголосив Netflix, виклавши тизер у соцмережі. Терміни виходу продовження серіалу наразі немає.